Ес ер сімдесят два Даркстар – це не просто бомбардувальник, це майбутнє війни. Ти, мабуть, чув про новітні військові розробки, але ес ер сімдесят два Даркстар – це щось абсолютно інше. Уяви собі машину, яка може змінити всю стратегію сучасних війн. Він розвиває швидкість, яка перевищує шість махів. Це близько семи тисяч чотириста кілометрів на годину. Це швидше за кулю, друже. І найцікавіше, цей літак уже встиг зарекомендувати себе як проривна технологія в авіації. Кажуть, що якщо його випустити в дію, війна може закінчитися ще до того, як супротивник встигне зреагувати.
Tried to shape an airplane that was directly useful in specifically support of army troops in the field.
Ми спробували створити літак, який був би безпосередньо корисним і зміг підтримувати війська. ес ер сімдесят два Даркстар – це справжня легенда у світі авіації. Його кодова назва – лише ширма. Цей літак уже давно випробовується у найсекретніших місіях. Завдяки своїм стелс-технологіям та неймовірній швидкості він стає невидимим і недосяжним. Уяви, Даркстар здатен проникнути у повітряний простір супротивника, виконати місію і повернутися раніше, ніж його взагалі помітять. Кажуть, що він може використовуватися для збору розвідувальних даних у найнебезпечніших регіонах світу, де жоден інший літак не зміг би працювати. А його здатність наносити точкові ядерні удари робить його найбільшою загрозою для будь-якого агресора. Ти знав, що під час тестових польотів його жодного разу не змогли зафіксувати радари? Він дає набагато більше можливостей. Цей літак був створений для того, щоб забезпечити Сполученим Штатам абсолютну перевагу в небі. Ідея Dark Star була зумовлена зростаючою загрозою від гіперзвукових ракет і технологій стелс конкурентів. У світі, де час реакції вимірюється секундами, ес ер сімдесят два став відповіддю на виклики нового покоління воєн. Його роль у майбутньому – це не лише інструмент стримування, але й гарант швидкого реагування на будь-які загрози. Тепер про історію створення. Розробка ес ер сімдесят два почалася ще в двохтисячних роках. Над ним працювала компанія Lockheed Martin, а точніше її секретний підрозділ Skunk Works, який створив легендарний ес ер сімдесят один Blackbird. Проте ес ер сімдесят два став більш амбітним проєктом. У роботі також брали участь компанії Boeing і Raytheon Technologies, які внесли значний вклад у розробку сенсорів, озброєння та систем управління. Двигун літака – це справжній шедевр інженерії. Він використовує комбіновану систему турбореактивного та прямоточно-повітряного двигуна, яка дозволяє досягати гіперзвукових швидкостей. Проблема в тому, що звичайні матеріали не витримують таких температур і навантажень. Для вирішення цієї задачі були розроблені спеціальні вуглецево-композитні матеріали, які витримують температуру понад тисячу градусів. Крім того, літак має аеродинамічний корпус із подвійним фюзеляжем, що мінімізує опір повітря на великих швидкостях. Однією з головних проблем було забезпечення стабільності польоту на гіперзвукових швидкостях. Інженери розробили унікальну систему активного управління, яка використовує дані з сенсорів для миттєвого коригування траєкторії. Ще один виклик – забезпечення малопомітності. Для цього було застосовано спеціальне покриття, яке поглинає радіохвилі та знижує тепловий слід. Також варто згадати систему штучного інтелекту, яка допомагає пілоту приймати рішення у складних ситуаціях. Наприклад, вона може автоматично обирати оптимальний маршрут для ухилення від ракет чи визначати найбільш уразливі цілі. Ймовірно, це буде найвідоміший літак в історії. Давай поговоримо про його характеристики. Ес ер сімдесят два Даркстар здатний підніматися на висоту понад тридцять тисяч метрів, де більшість сучасних ракет просто не можуть його дістати. Його швидкість у сім тисяч чотириста кілометрів на годину дозволяє перетнути Атлантику менш ніж за дві години. Він оснащений не тільки ядерною зброєю, але й новітніми високоточними ракетами, які можуть вражати цілі на відстані в кілька тисяч кілометрів. При цьому, завдяки стелс-технологіям, літак залишається невидимим для більшості радарів. Особливістю конструкції є його подвійний фюзеляж, що забезпечує ідеальну аеродинаміку на гіперзвукових швидкостях. Сенсори нового покоління дозволяють проводити розвідку навіть у найскладніших умовах і передавати ці дані в реальному часі. Ще одна цікава деталь: ес ер сімдесят два обладнаний системою автоматичного ухилення від загроз, яка значно підвищує його живучість. Порівнюючи з іншими літаками, такими як російський Ту сто шістдесят або китайський Ейч двадцять, ес ер сімдесят два має значну перевагу в швидкості та технологіях. Наприклад, Ту сто шістдесят має максимальну швидкість близько двох тисяч двохсот кілометрів на годину, що втричі менше, ніж у Dark Star. Ейч двадцять більше орієнтований на малопомітність, але його технічні характеристики і близько не дотягують до гіперзвукових можливостей ес ер сімдесят два. Фактично жоден із існуючих літаків не може зрівнятися з Dark Star у швидкості, висоті та автономності виконання місій. ес ер сімдесят два Dark Star може суттєво змінити майбутнє військових стратегій США. Його поява демонструє технологічну перевагу, яка дає можливість не лише стримувати потенційних супротивників, але й утримувати глобальну стабільність. Його основна роль – це показ сили, яка унеможливлює будь-які раптові напади на США чи їхніх союзників. Вони діятимуть у майбутньому в умовах високотехнологічних загроз, і це дасть змогу Америці маневрувати, щоб випереджати і перевершувати наших супротивників. Це стримуватиме агресію.
Союзники, як от країни НАТО, сприймають С Р сімдесят два як додаткову гарантію безпеки. Водночас деякі країни, наприклад, Китай і Росія, розглядають цей літак як виклик, що змушує їх інвестувати в розробку подібних технологій. Це створює нову гонку озброєнь, яка вже впливає на глобальну рівновагу сил. Цікаво, що С Р сімдесят два Даркстар отримав публічність завдяки фільму «Топ Ган Меверік». Чи це було частиною стратегічного плану США для демонстрації сили? Можливо, завдяки фільму літак став популярним не лише серед військових, але й серед широкої аудиторії, що могло послужити сигналом для супротивників. Ми володіємо технологією, яка змінює правила гри. Водночас це може бути і суто кіношним прийомом для привернення уваги, але важко не помітити, як цей крок вплинув на сприйняття Dark Star у світі. С Р сімдесят два Dark Star – це більше, ніж літак, це символ нової ери у військовій авіації. Його швидкість, потужність і технології роблять його неперевершеним. Уяви собі, як зміниться світ, якщо одна країна отримає таку перевагу. Dark Star – це не просто зброя, це стратегічний інструмент, який здатен впливати на хід історії. Але це також виклик для всього світу, адже технології такого рівня змінюють правила гри назавжди. Уяви собі літак, який може летіти зі швидкістю, що в п'ять разів перевищує швидкість звуку. Це не сцена з наукової фантастики, а реальність, яку ми вже наближаємо. Гіперзвукові подорожі стають все більш досяжними. Але що стоїть за цими революційними технологіями? Чи готовий світ до цієї нової ери швидкісних подорожей? Чи можливо, що саме гіперзвукові літаки стануть вирішальним елементом для національної безпеки в найближчі десятиліття? Відповідь на це питання може бути ближче, ніж ти думаєш, і літак С Р дев'яносто один «Аврора», який зазнав модернізації з боку Ілона Маска, може бути ключем до цього. Вони діятимуть у майбутньому середовищі високотехнологічних загроз, і це дасть змогу Америці маневрувати, щоб випередити і перевершити наших супротивників. Це стримуватиме агресію. С Р сімдесят один «Аврора» – це не просто черговий літак, а революційний гіперзвуковий апарат, який обіцяє змінити саму суть повітряних подорожей і військових операцій. Хоча його існування довгий час було таємницею, чутки про його можливості з'являлися ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Уявіть собі, що цей літак здатний досягати швидкості, яка перевищує п'ять махів, тобто понад шість тисяч кілометрів на годину. Такий темп дозволив би С Р дев'яносто один пересікати Атлантичний океан за менш ніж годину, Але зараз, коли до модернізації цього літального апарата долучився Ілон Маск, масштаби цієї розробки можуть досягти нових висот. Маск, відомий своїми амбітними проєктами в SpaceX і Tesla, розглядає ес ер дев'яносто один як платформу для випробування новітніх гіперзвукових технологій. Його бачення охоплює не лише поліпшення швидкості та ефективності, але й виведення гіперзвукових подорожей на комерційний ринок. У цьому відео ми детально розглянемо, як ес ер дев'яносто один Аврора може стати символом нової ери авіації та яку роль Ілон Маск відіграє у його вдосконаленні. Це лише одна з можливих концепцій того, як він може виглядати. Це більше для опису бачення, ніж для того, щоб вкласти щось відчутне у свідомість людей. Гіперзвукові технології стикаються з низкою серйозних викликів, основним з яких є вплив екстремальних швидкостей на літак. Наприклад, під час руху зі швидкістю понад п'ять махів, що приблизно шість тисяч сто сімдесят чотири кілометри на годину, температура поверхні літального апарата може досягати дев'ятисот вісімдесяти градусів Цельсія і навіть більше. Стандартні матеріали, з яких виготовлені сучасні військові літаки, не витримують такого нагрівання, що створює необхідність у використанні нових термостійких композитів, здатних витримувати подібне навантаження без втрати міцності. Ще однією значною проблемою є силові агрегати. Стандартні турбореактивні двигуни не здатні забезпечити стійке функціонування на таких швидкостях через надмірні температури та тиск всередині. Для прикладу, турбореактивний двигун еф сто дев'ятнадцять, що використовується в еф двадцять два Raptor, може досягати швидкості близько двох цілих двадцяти п'яти сотих маха, але його конструкція просто не витримала б роботу на гіперзвукових швидкостях. Для таких проєктів, як ес ер дев'яносто один, розглядаються гіперзвукові прямоточні повітряно-реактивні двигуни типу Scramjet, які здатні працювати на швидкостях понад п'ять махів.
Thing I've seen as far as aviation.
Це найдивніше, що я бачив в авіації. Ще одна проблема – це навігація. Гіперзвукові польоти створюють колосальні труднощі у питанні точного керування. Традиційні системи навігації не мають необхідної точності через високі швидкості, що збільшують похибку в обчисленнях траєкторії та реакцію систем управління. Зараз, коли світ стикається з новими викликами в сфері національної безпеки, швидкість реакції та мобільність стають критично важливими факторами. Саме тому розробка гіперзвукових літаків має стратегічне значення для оборони. ес ер дев'яносто один «Аврора» з його потенціалом для блискавичної доставки інформації, боєприпасів або навіть проведення розвідувальних операцій може стати ключовим інструментом для збереження технологічної переваги США в умовах загострення міжнародної конкуренції. Історія ес ер дев'яносто один «Аврора» починається в період після Холодної війни, коли Сполучені Штати шукали нові способи перевершити потенційних суперників у повітряному просторі. За непідтвердженими даними, перші випробування цього літака відбулися ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, але до сьогодні його характеристики залишаються засекреченими. Однак відомо, що «Аврора» повинна була замінити ес ер сімдесят один Blackbird, легендарний літак-шпигун, який міг розвивати швидкість до трьох цілих двох десятих маха, що становить близько трьох з половиною тисяч кілометрів на годину. ес ер дев'яносто один «Аврора» – це не просто легенда авіації, а один з найзагадковіших проєктів американських ве пе ес. Його дизайн відображає передові досягнення в авіабудуванні, але точні технічні характеристики залишаються здебільшими засекреченими. За деякими оцінками, довжина літака становить приблизно тридцять три — сорок метрів, а розмах крила – до вісімнадцяти — двадцяти метрів. Він має клиновидну форму, що забезпечує мінімальний аеродинамічний опір на гіперзвукових швидкостях, що перевершують п'ять махів, тобто понад шість тисяч кілометрів на годину. Цей літак також здатний підніматися на висоту понад тридцять тисяч метрів, забезпечуючи непомітність для ворожих радарів.
The advantages to the wing design flying design over a traditional uh, aircraft is, is the replacement of that fuselage with that creates a bigger surface area.
Переваги конструкції крила у порівнянні з традиційним літаком полягають у тому, що фюзеляж замінюється крилом, що створює більшу площу поверхні крила, а отже й більшу підйомну силу. Особливу увагу привертає його гіперзвуковий двигун. Вважається, що «Аврора» обладнана двигуном типу Scramjet, який може працювати на швидкостях понад п'ять махів, де традиційні турбореактивні двигуни виходять з ладу через надмірне нагрівання. Для порівняння, звичайний реактивний двигун досягає температури до шестисот градусів Цельсія, тоді як корпус «Аврора» під час польоту може нагріватися до двох тисяч градусів Цельсія через тертя з повітрям. Саме тому використовуються спеціальні матеріали на основі титану або карбону, які витримують такі екстремальні умови. Ці матеріали дозволяють літаку не лише витримувати незвичайні умови польотів на гіперзвукових швидкостях, а й збільшити його маневреність. Крім того, Маск планує використовувати технології зі SpaceX для створення двигунів нового покоління, які будуть працювати на основі зрідженого метану та кисню. Це дозволить значно знизити вагу паливної системи та збільшити дальність польоту. Інший важливий аспект – це автономність. Ілон Маск є великим прихильником штучного інтелекту, і він планує інтегрувати в ес ер дев'яносто один автоматизовану систему управління польотом. Це не тільки зробить політ безпечнішим, але й дозволить використовувати ес ер дев'яносто один для місій без участі пілотів. Така система управління дозволить літаку уникати ворожих засобів виявлення та виконувати розвідувальні місії на гіперзвукових швидкостях.
Wire takes inputs from the pilot and other aircraft sensors, feeds them into a series of computers, which then produce an output to a hydraulic actuator, which moves the flight control apparatus.
Fly-by-Wire приймає вхідні дані від пілота та інших датчиків літака, подає їх на декілька комп'ютерів, які потім видають вихідні дані на гідравлічний привід, який рухає системи управління польотом.
Не обійшлося і без конспірологічних теорій навколо цього літака. Однією з найвідоміших історій є випробування С Р дев'яносто один «Аврора» на базі Зона п'ятдесят один, секретному військовому полігоні США. Свідки неодноразово повідомляли про дивні явища в небі, які вони приймали за Н Л О. Деякі експерти вважають, що ці свідчення можуть стосуватися саме випробування «Аврора». Існують навіть припущення, що технології для створення такого літака були запозичені з інопланетних апаратів, уламки яких могли бути знайдені в Розвелі в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Хоча це залишається лише теорією, для багатьох прихильників конспірології це надає ще більше загадковості проєкту «Аврора». Повертаючись до модернізації, однією з найбільш вражаючих пропозицій Маска є використання нової системи охолодження двигунів. Традиційно на гіперзвукових швидкостях температура двигунів може досягати тисячу градусів, що становить серйозну загрозу для їхньої надійності. Маск пропонує використати рідкий азот для швидкого охолодження двигунів під час польоту, що дозволить збільшити їхній ресурс і запобігти перегріванню. Крім того, ця технологія дозволить зберегти літак у польоті триваліший час, збільшуючи його бойову ефективність. Ще один революційний аспект – це вдосконалення аеродинаміки. Використовуючи спеціальні композитні матеріали, Маск планує зробити корпус С Р дев'яносто один більш гладким, що дозволить зменшити опір повітря. Завдяки цьому літак зможе розвивати швидкість до восьми махів, що близько дев'яти тисяч восьмисот кілометрів на годину. Це зробить С Р дев'яносто один найшвидшим літаком у світі, здатним досягати будь-якої точки на планеті за кілька годин. С Р дев'яносто один «Аврора» – це більше, ніж просто ще один військовий літак. Це платформа, яка може змінити наші уявлення про можливості повітряного транспорту та бойових операцій. Завдяки участі Ілона Маска в модернізації цей апарат стане символом нової ери в авіації. Інноваційні матеріали, новітні двигуни та автономні системи управління зроблять його не лише швидким, а й ефективним і безпечним у бойових умовах.